Доброго дня, мене звати Малюта Галина. Давайте будемо знайомитись. Я сертифікований нутриціолог зі стажем більше шести років. Моє знайомство з компанією пройшло ще раніше, це більше десяти років. В той час моїй найкращій подрузі поставили дуже невтішний діагноз. А <clears throat> випадкова знайома порадила занести їй в лікарню не пакунки з лимонами і апельсинами, а взяти омега, подарку і кораловий кальцій Н С П. Що я й зробила. З тих пір пройшло більше десяти років, подружка успішно подолала хворобу, а я в той час, коли жінки мого віку і молодші вели активну підготовку до цікавого, до цікавого етапу в жіночому віці, я просто спостерігала. І коли мене це все накрило, я на собі відчула всі принади, і артрози, і капризи, і хондрози, особливо хондрози. І перепробувала дуже багато фармпрепаратів, мені нічого не допомагало, і я вирішила, що треба щось кардинально міняти. В цей час до нас в Вінницю приїхав автор програми «Реабілітація шлунково-кишкового тракту», кандидат медичних наук В'ячеслав Антилевський. Я прослухала його лекцію, уявлення моє, моє ну, просто перевернулось. Я зрозуміла, що якби такі ази викладали ще зі шкільної скам'ї, то, мабуть, багато проблем зі здоров'ям людям, люди могли б уникнути. Ну і так я е, отримала сама результат і почала експериментувати на своїх рідних і близьких. Е, чоловік е, забув про тонометр, а його в, е, їх в нього було три вдома, на роботі і в машині. Зять у нас алергік з шести років, пройшовши очистку шлунково-кишкового тракту, потім чистили лімфу, стоп-алергію пропивали, і зараз він почуває себе набагато краще. Прекрасна вагітність у дочки – це така радість для мене. А зараз, коли підростають внуки, ми з ними один або два рази в рік обов'язково проходимо протипаразитарну програму для того, щоб уникнути всяких ускладнень в сезон вірусів, застуд. І тому, знаєте, хочеться подякувати кожному з вас, хто долучився до марафону, хто почув нас. І досвід нашої команди, я думаю, допоможе вам розібратися з вашими проблемами і отримати гарні результати по здоров'ю. Дякую.